В останній час я роблю більш фігуративні роботи, але колективний розум вибрав абстрактну. Ну, це абстрактно, ну, її теж можна назвати фігуративною. Тут можна побачити і землю, і небо. Це вже не абстракція. Ну, це перший досвід в такому плані. Ну, я знаю, це салют, <laughs> салют перемоги. Це повинно бути щось життєстверджуюче, я так розумію. Вибрали саме цю, і це присвячені Грюнвальдській битві 1410 року. Мрія художника, щоб люди від побаченого яскравого надихнулись на свою яскраву якусь дію. Ну, ось так, мабуть.